Також в наявності Nokia G10, ціна 2250 гривень, але зараз за зниженою ціною продається у 2000. Type-C роз'єм, зараз покажу, який є дефект. Також роз'єм на навушники 3,5, має відбиточок пальця. Є невеличка ось така коцочка. Не суттєво, воно на роботу ніяк не впливає. Телефон повністю працює, все показує добре. Тому ціна буде 2000 гривень. Зараз покажу інформацію. Повністю чистий, без різних аккаунтів. Nokia G10, 13 Android встановлений. Телефон не тупить, працює досить швиденько. По пам'яті він має 32 ГБ. Камера тут працює досить гарно. Зараз покажу саму камеру. Ось така камера. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Кому цікаво, пишіть у повідомлення, також додавайтесь в телеграм-канал. Ссылка в шапці профілю.